Вітаю! На календарі вівторок, двадцять третє січня, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Тож починаємо. Київ, Харків та Павлоград. Окупанти завдали черговий масований удар по Україні.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова, ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших.
Заколочують вікна та ремонтують покрівлі. Мешканці Мирнограда оговтуються після останнього ворожого обстрілу.
Да не сильно, но пострадало. Вон кухня вылетело окно, вот, и балкон вот повредило. Ну, а так живые, и слава богу.
Проблеми мешканців нікого не хвилюють. Або як покровські керманичі та керуюча компанія місяць не можуть полагодити дах багатоповерхівки.
І вода біжить вообще. Я з одинадцяти часов до двох часов стояла, в мене оце палець болить, що не можу взятися за його. Ото викручувала.
Їдуть, бо вдома дуже страшно. На Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільного населення.
Організація «Восток СОС», благодійний фонд. Евакуація маломобільного населення. Сьогодні вивозимо одну жінку лежачу і двоє маломобільних, інваліди теж.
З першого лютого в Покровську зміниться рух автотранспорту. Які зміни чекають на водіїв? Пільга впливає на черговість виплат. Як працює програма «єВідновлення» в Мирноградській громаді?
В зв'язку з тим, що реєстратор у нас одна, черга досить велика, багато людей з інших місцевостей також, ну, звертаються.
Аби допомогти потребуючим, У С З Н та перукар надали безкоштовні послуги мешканцям Родинського.
У меня пенсия маленькая, мне пойти подстричься в, в тот салон я просто не смогу. Вот. Поэтому пользуемся вот этими услугами.
Київ, Харків та Павлоград. Окупанти завдали черговий масований удар по Україні. Подробиці далі.
Окупанти знову завдали масованого ракетного удару по Україні. Рано вранці серія вибухів пролунала у Харкові.
Не треба, не, не витирай, не витирай, він так. Викладай. У меня папа там, на первом этаже.
Ви не тут були?
Наверное, телефон занят. Наверное, сел или я не знаю. Или разбился.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова, ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. Під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому Д С Н С працює. Дуже багато руйнацій.
Станом на десяту двадцять ранку відомо про сорока двох поранених, серед них четверо дітей, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. У важкому стані перебувають п'ять людей. Ще двоє людей, на жаль, загинули. Також в одному з найпостраждаліших районів немає світла, частково води. Ворожих обстрілів зазнала зранку двадцять третього січня і столиця України – Київ.
По попереднім даним, близько двадцяти ракет летіло на Київ. Вони всі вражені засобами протиповітряної оборони. Це все уламки, які падали практично по всій території міста.
Пошкоджені кілька будівель у Солом'янському, Святошинському та Печерському районах Києва. На місцях працюють екстрені служби. Станом на десяту тридцять ранку відомо про одну загиблу людину. Поранення отримали двадцять людей, із них тринадцять госпіталізовані, в тому числі троє дітей. тринадцятирічному хлопцю та шістьом дорослим медики надали допомогу на місці. Одну жінку доправили в реанімацію, де постраждалій продовжили надавати інтенсивну допомогу. Окупанти завдали удару і по місту Павлоград Дніпропетровської області. Внаслідок російської атаки в одному зі скверів Павлограда загинула жінка, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загиблій було сорок три роки. Ще одна людина отримала поранення. Також пошкоджені інфраструктура, дві школи та вісім багатоповерхівок. Пошуково-рятувальні операції в містах, що зазнали обстрілів, тривають. На місцях прильотів працюють усі необхідні служби.
Станом на п'ятнадцяту тридцять в Харкові відомо вже про шістьох загиблих та п'ятдесят сім поранених. В усіх містах триває рятувальна операція. Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби поліція задокументувала наслідки чотирнадцяти ворожих атак. Окупанти спрямували вогонь на вісім населених пунктів – міста Авдіївка, Краматорськ, Мирноград, Сіверськ, селища Гродівка, Курахівка, села Криниці, Предтечине. Армія Р Ф била із О Т Р К «Іскандер», З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії та дронами. Руйнувань зазнали вісімдесят дев'ять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, дитячий садок, магазин, адмінбудівля, підприємства, склад, господарська споруда, гаражі, трактор, п'ятдесят п'ять автомобілів. Ракетою «Іскандер» Росія вдарила по Краматорську. Одна цивільна особа загинула та дві отримали поранення. Пошкоджено два приватних будинки, адмінбудівля, гаражний кооператив, автомобілі. По Курахівці окупанти завдали артилерійський удар, вбили людину. Пошкоджено одинадцять приватних будинків і підприємство. У Мирнограді внаслідок влучань двох ракет С триста травмовано двох людей. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, магазин, заклад освіти, п'ятдесят цивільних авто. Ще один поранений у Сіверську. Ворог також обстріляв Гродівку, пошкодив тваринницький комплекс і зерновий склад. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Згідно нового законопроекту Володимира Зеленського, деяких мешканців позбавлятимуть громадянства. Втратити українське громадянство можна буде через добровільне набуття громадянства країни-агресора, брехню при оформленні громадянства, нескладання іспитів з основ Конституції України, історії України та знання державної мови, військову службу на стороні країни-агресора або тероризм. Наразі дана ініціатива знаходиться лише на стадії законопроекту. Заколочують вікна та ремонтують покрівлі. Як мешканці Мирнограда оговтуються після останнього ворожого обстрілу, дізнавалися мої колеги.
Ремонтують вікна, двері та дахи. У Мирнограді уже другий день поспіль мешканці долають наслідки ракетного удару, що стався у ніч з двадцять першого на двадцять друге січня. Дмитро Васильович збитки і не береться підраховувати, проте каже, головне, що залишився живий.
Да не сильно, но пострадало. Вон кухня вылетело окно, вот, и балкон вот повредило. Ну, а так живые, и слава богу.
Так бабахнуло. Мы не спали, мы ж не спали, ни я, ни, с- ни сын не спал. Я ж на той стороне, у меня однокомнатная квартира, поэтому у меня только дверь входная, и это, и вентиляция там выскочила, и все.
Да вот, вытаскивают, вытаскивают двери, окна, кухня пострадала. Ну, окна на пятьдесят процентов немножко сделали.
Ой,
Окна повыносило, двери.
У С Б дали, а дальше, сами понимаете.
Два листа.
Как у всех повылетали окна и балкон, и, ну, как, как у всех, вот третий этаж у нас. Но у нас более-менее хотя бы вот Мы позашивали уже все вчера. Вот. Меньше побитых стекол. Но рамы все были, конечно, в квартире, балкон весь был внутри, повыворачивала. Единственное, в квартире, конечно, мусора было много, но мебель целая.
Декілька багатоповерхівок залишилися зовсім без вікон та балконів. Пані Інна зазначає, купи скла та сміття разом із сусідами почали прибирати ще з ночі.
Отошли, конечно, от всего этого шока, всю ночь не спали. До утра, конечно, все выносили мусор. Где-то около трех ночи приехала машина, привезли О С Б плиты, сразу начали звать людей выходить, забирать. На утро мы узнали, мы хотели идти пленку еще покупать, но сказали, что привезли рулоны. На два подъезда был рулон, стоял в подвале.
Виїжджати не планують, адже будуть відновлювати свої помешкання, кажуть місцеві. Проте, скільки ще часу, сил та коштів знадобиться для того, аби квартири виглядали як раніше, навіть важко уявити. Ці вибиті вікна і покалічені життя – ще один доказ того, що Росія безжально знищує мирний український народ. Загалом у Мирнограді внаслідок ракетного удару пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, магазин, заклад освіти та п'ятдесят цивільних авто.
На Донеччині задекларувалися сто тринадцять мільйонерів. За останні три роки мільйонерів на Донеччині стало на третину менше, а от сукупні статки найбагатших людей регіону зросли майже вчетверо. Загалом жителі області задекларували трохи менше, ніж сім мільярдів гривень доходів. Про це повідомили у прес-службі Державної податкової служби в Донецькій області. Проблеми мешканців нікого не хвилюють, або як покровські керманичі та керуюча компанія місяць не можуть полагодити дах багатоповерхівки. Детальніше далі.
І знову зима, морози та знову пошкоджений дах через погодні умови. І знову байдужість керуючої компанії. Нещодавно до журналістів телебачення «Капрі» звернулась мешканка багатостраждального району Динас. Галина Васильівна уже більше місяця живе у квартирі з протікаючим дахом. За допомогою зверталася і до контактного центру, і до керуючої компанії. Проте чисельні дзвінки результату так і не дали.
І оце там, ото, а туди не. Коли дивлюся, уже тут повно води, і вода біжить вообще. Я з одинадцяти часов до двох часов стояла, в мене оце палець болить, що не можу взятися за його. Ото викручувала і то носила.
Мокра стеля, підлога і вогкі стіни. Саме у таких умовах сьогодні змушена виживати вісімдесятисемирічна жінка. Чекайте, чекайте і ще раз чекайте. Саме таку відповідь жінка чула кожного разу, як зверталася за допомогою.
Буде зроблено, коли буде зроблено, не знаю. Дзвонила, да, на гарячу лінію, теж вам буде зроблено, тепер ускорять. Я говорю, та в мене заливає, я говорю, спальню. Я говорю, я ж не знаю, що мені, ну ви що, я в такому возрасті, я взагалі цілу ніч не спала. Тоже позвонила, прийшов слесарь.
Прийшов, ну що я кажу, може, там треба вишка, там треба туди чоловік, а ш- ну що він, слесар, може зробити?
Чисельні візити слюсара також не дали ніякого результату.
Я дзвоню, вона не відповідає. Коли Саші дзвоню, слесарю, говорить, вона в відпуску, говорить, вийде через дві неділі. А кажу, а заміщає, то хтось, ну його послала, хто там заміщає, не знаю. Ну вони, дівчата, бояться. Ну, ви- ось цю нашу банду бояться всі. Ага. Так каже, послала мене, щоб я сфотографувала.
Керуюча компанія, а це ФОП Ковальчук, що обслуговує даний будинок, з'являється у нашому сюжеті не вперше. Так, мешканці по вулиці Шмідта також страждали через зірваний негодою дах та бездіяльність керуючої компанії. Проте візит журналістів змусив зсунути справу з мертвої точки, і ремонтні роботи покрівлі все ж таки розпочалися. Цього разу також намагаємося зв'язатися з ФОП Ковальчук, аби отримати роз'яснення з приводу проблеми протікаючого даху по вулиці Таманова, десять. Проте слухавку так ніхто й не підняв. Сподіваємося, що вихід сюжету в ефір змусить керманичів звернути увагу на проблеми звичайних мешканців. І пані Галині не доведеться виживати у вогкій квартирі з пліснявою.
Впродовж минулого тижня на території Донеччини підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес залучались до ліквідації тридцяти чотирьох пожеж, дев'ять з яких виникли через ворожі обстріли. За цей час вони врятували одинадцять осіб, з яких двох під час ліквідації пожежі, трьох під час ліквідації наслідків Де Те Пе, транспортували двох поранених осіб з зони активних бойових дій, чотирьох осіб деблокували зі зруйнованої внаслідок обстрілу будівлі. Їдуть, бо вдома дуже страшно. На Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільного населення.
Ось так щодня із прифронтових населених пунктів Донеччини відбувається евакуація мешканців. Тим, хто уже не може самостійно дістатися евакуаційного потягу, допомагають рятувальники та волонтери. Вчора, двадцять другого січня, волонтерам вдалося евакуювати із гарячих точок трьох маломобільних мешканців.
Організація «Восток СОС», благодійний фонд. Евакуація маломобільного населення. Сьогодні вивозимо одну жінку лежачу і двоє маломобільних, інваліди теж. Вони зі Слов'янська і село Колодязі. Вони звертаються на нашу гарячу лінію, і наші менеджери оформляють їх і скидають нам заявки, ми вивозимо їх з їх домівок.
З початку року ворог майже щодня б'є по житловим кварталам Мирнограда та Покровська, тож бажаючих виїхати із цих населених пунктів стає більше. Мешканці кажуть, їдуть до сусіднього Дніпра, бо залишатися вдома стає уже дуже страшно.
Днепро с Покровска. Потому что вчера прилет был в Днеп- Ну, я сам прописан э, в Покровске, а проживаю в э, Мирнограде. Вот, и вчера прилет был, ну, вот, поэтому решил уехать. Ну, там в садик они попали. То есть, ну, садика уже нету.
Зараз поки до Дніпра, тоді там нас стрінуть знайомі. Та оце ж так, як всі живуть. Від прильоту до прильоту люди терпим, терпим, тоді вже мама боїться, вже та, там родственники заберуть.
Щодня на залізничному вокзалі Покровська чергують рятувальники Де Ес Ен Ес, допомагають мешканцям у посадці на потяг.
Попри небезпеку для власного життя, рятувальники продовжують евакуювати людей із прифронтових населених пунктів Донецької області, адже людське життя – найбільша цінність. Також на території Донецької області проводиться обов'язкова евакуація до більш безпечних регіонів країни, а саме до Дніпра, Львова та Бердичева. Рятувальники надають допомогу в пунктах збору та посадки до евакуаційного транспорту.
Наразі на території Донеччини залишається трохи більше, ніж п'ятсот тисяч мешканців. Обов'язкова евакуація неповнолітніх триває у Торецькій, Очеретинській та Мар'їнській громадах. Щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону, громадянам слід залишити заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто.
Власники зруйнованого внаслідок бойових дій житла мають право на виплати В П О. Про це повідомляють в Мінреінтеграції. Йдеться про щомісячну державну допомогу на проживання, яка становить три тисячі гривень особам з інвалідністю та дітям і дві тисячі гривень для всіх інших внутрішньо переміщених осіб. Виплати В П О можуть бути призначені відповідно до урядової постанови триста тридцять два від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. З першого лютого в Покровську зміниться рух автотранспорту. Які зміни чекають на водіїв?
З першого лютого в Покровську зміниться рух автотранспорту вулицями району Динас за напрямком із Покровська до Мирнограда і навпаки. Завдяки таким нововведенням мешканці міста по своїх справах діставатимуться більш-менш проїзними дорогами, не порушуючи правил дорожнього руху. Для покровських можновладців виявилось простішим змінити напрямки руху та перекрити частину автошляху, ніж Відремонтувати дороги, які за часи їх, так би мовити, правління ремонту так і не дочекалися і стали взагалі непроїзними. Так, згідно нового маршруту, частина вулиці Шосейна залишилася повністю перекритою для проїзду автівок. Згідно змін, односторонній рух по вулиці Гайдамацькій буде змінено у зворотньому напрямку. Тобто від вулиці Шмідта до Добропільської можна буде рухатись по Гайдамацькій, а не навпаки, як було раніше. Своєю чергою для водіїв, які прямують з Покровська до сусіднього Мирнограда, передбачається маршрут з рухом від вулиці Добропільської до вулиці Шмідта вздовж шляхопроводу станції Нова, заїзд на шляхопровід станції Нова. На зазначених ділянках уже працюють для встановлення відповідних знаків, проте до кінця січня правила дорожнього руху на цих дорогах лишаються незмінними.
За січень в Україні зареєстрували дев'ять випадків нового субваріанту штаму коронавірусу «Омікрон Дженні», повідомляють в МОЗ. Новий штам виявили в Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій областях. Донеччині поки цей штам не загрожує. Пільга впливає на черговість виплат. Як працює програма «єВідновлення» в Мирноградській громаді? З початку поточного року не було жодної доби, коли Донеччина не потерпала б від ворожих атак. Майже щодня в оперативних зведеннях повідомляють про десятки пошкоджених житлових будинків та інших об'єктів. За словами директорки Мирноградського ЦНАПу, якщо житло постраждало від ворожого обстрілу, в першу чергу власник має зареєструвати відповідне повідомлення в додатку «Дія» або в ЦНАПі.
По-перше, люди повинні надати наступну інформацію, ну, прізвище, ім'я по батькові, номер контактного телефону, адреса електронної пошти, оскільки на електронну пошту приходить їм реєстраці... реєстраційний номер цього інформаційного повідомлення. Люди мають право подати, звернутися до будь-якого ЦНАПу, незалежно від місця проживання або місця реєстрації.
Наразі в Мирнограді на реєстрацію пошкодженого майна спостерігаються черги.
У зв'язку з тим, що реєстратор у нас одна, черга досить велика, багато людей з інших місцевостей також, ну, звертаються, тому, та, але ну, наших людей ми будемо позачергово, позачергово приймати.
За словами пані Наталії, станом на сьогодні мають право на виплати компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно лише ті власники осель, які проживають в громадах, де працює відповідна комісія.
Тобто люди, де йдуть активні бойові дії, де не працює комісія, не може обстежити це майно, де окуповані території, поки що вони не мають можливості.
Якщо власник пошкодженої чи зруйнованої оселі має пільги, то він має про це зазначити при поданні заяви, адже така інформація суттєво впливає на черговість виплати компенсації. До Мирноградського ЦНАПу також подають заявки переселенці з Авдіївки, проте з реєстрацією їх пошкоджень існують певні складнощі.
Або ну, документи е, не в порядку, е, потрібно робити запити на Б Т І. Е, Робили ми запити на військову адміністрацію Авдіївську, але відповіді нам не надходили.
Всього до Мирноградського ЦНАПу за минулий рік надійшло близько п'ятдесяти повідомлень про пошкоджене або повністю зруйноване майно. Це були як заяви від місцевих, так і від внутрішньо переміщених осіб. До уваги мешканців Селидового, чиї оселі постраждали внаслідок ворожого обстрілу тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. двадцять четвертого січня в приміщенні Селидівського виконкому відбудеться реєстрація на отримання гуманітарної допомоги у вигляді непродовольчих товарів. При собі необхідно мати паспорт та І Н Н всіх членів домогосподарства, фото пошкоджень та документ, що підтверджує право власності. Аби допомогти потребуючим, У С З Н та перукар надали безкоштовні послуги мешканцям Родинського. двадцять третього січня соціальні служби провели черговий прийом мешканців у місті Родинське. До Старостинського округу завітали працівники управління соціального захисту населення та перукар. Всі послуги надавалися на безоплатній основі.
Такі послуги, як спеціалістам управління соціального захисту населення, надаються кожного вівторка та щоп'ятниці, кожної неділі з восьмої до чотирнадцятої години. Дуже багато на кожному прийомі мешканців. Це дуже важливо, коли спеціалісти приїжджають до нас і людям не потрібно виїжджати до Покровська. Ми дуже вдячні за таку допомогу в наш час.
Пані Лариса – перукар. Каже, її прийоми у жінок користуються неабияким попитом, адже кожна з них виходить від майстра красивою та посміхненою.
Приїжджаємо ми раз на місяць сюди е, до кожної громади е, з дев'ятої до дванадцятої. Ну, за цей час людей сім-вісім можемо обслуговувати. Пільгова категорія населення, населення обслуговується. Це люди з інвалідністю, це люди В П О, внутрішньо переміщені, ну і з маленькою пенсією, у кого малозабезпечені особи.
Пані Любов – переселенка з Мар'їнського району. Рік тому жінка була вимушена покинути свою домівку через бойові дії. Прихисток вона знайшла у невеличкому шахтарському містечку.
От ми приїхали, ми біженці або переселенці, як правильно сказати.
Внутрішнє переміщення.
Да, да, внутрішнє переміщення. Люди з маленькою пенсією поприїжджали, люди приї- приїхали сюди, як кажуть, без нічого. І от ми дуже раді, що тут нас обслуговують, підстрижуть нас, <laughs> красу нам наведуть.
Пані Олександра каже, для людей похилого віку такі прийоми дуже важливі, адже дають можливість на місці скористатися послугами фахівців, не витрачаючи гроші та час на поїздки до Покровська.
Допустим, у меня пенсия маленькая, мне пойти подстричься в, в тот салон я просто не смогу. Вот. Поэтому Пользуемся вот этими услугами. Очень хорошо, да, для, для пенсионеров, которые получают маленькую пенсию, это очень хорошо. Тоже прихожу, конечно, конечно, но как, м, допустим, вот я старшая по дому, оформляю на м, жителей ведомостя, прихожу, сдаю, потом получаю это все. И что дает нам государство, тем всем пользуемся. Большое спасибо.
Представники соціальної служби зазначають, планують і надалі робити такі прийоми, аби якомога більше мешканців могли скористатися їхніми послугами. Поліція не забиратиме у громадян зброю, отриману на початку повномасштабної війни. Про це заявив голова Нацполіції Виговський. За його словами, уряд планує створити законопроєкт, згідно якого така зброя буде обліковуватися. А вже після закінчення війни протягом дев'яноста днів власники матимуть здати зброю. Що стосується погоди, то завтра, двадцять четвертого січня, у Покровську сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються, а позначка температурного стовпчика коливатиметься від мінус дев'яти до нуля за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.